Запоріжжя продовжує ліквідовувати наслідки російських ударів 8 грудня. Багато поранених. Подробиці розпитаємо в Олександра Коваленка, речника Запорізької обласної військової адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас на Апострофі.
Вітаю колегам, вітаю глядачів «Апостроф».
Пане Олександре, можете, будь ласка, навести оперативну інформацію, яку маєте внаслідок цього чергового, на жаль, кожного разу ми про це спілкуємося, на жаль, чергового російського терористичного удару по наших містах.
Так, вчора по обіді окупанти обстріляли і обласний центр Запоріжжя, і місто Вільнянськ керованими авіабомбами. В Запоріжжі по локації, де сталося влучання, це Шевченківський, Олександрівський райони, постраждали будівлі, це 7 багатоквартирних будинків, один гуртожиток, десяток автівок, ну а також люди. 12 людей отримали поранення, отримали травми, 8 з них нині перебувають у лікарні, 5 в тяжкому стані. Завдано тілесних ушкоджень, переломи є, осколкові травми. Ну а крім того, в місті Вільнянськ 4 людей також постраждало, там зруйновано і пошкоджено 15 будинків у приватному секторі. Нині ліквідаційні роботи ще тривають, оскільки багато вікон повилітало, балконів. Екологи вчора встановили, що засмічення загалом будівельними відходами на площі близько 5 тисяч квадратних метрів. І тому комунальники з перших хвилин, з вчорашнього дня, разом з усіма екстреними службами ліквідовують наслідки чергових обстрілів російських терористів, ну і надають людям всебічну підтримку і допомогу. З перших хвилин там було розгорнуто і пункт незламності, надавали психологічну допомогу, і люди могли обігрітися, тому що зараз в Запоріжжі достатньо вже прохолодно, зимно, і тому нині комунальники і волонтери, дякуємо їм безмежно, роблять все можливе, аби якнайшвидше завершити ліквідацію наслідків цих терористичних обстрілів. Таку ситуацію маємо на зараз у Запоріжжі, у Вільнянську, ну а загалом орки обстрілювали нашу область впродовж минулої доби понад 640 разів з усіх видів озброєнь. Насамперед, це безпілотні літальні апарати різних модифікацій, понад 400, понад 200 – це артилерія, ну а також РСЗВ і авіаційну зброю вони застосовують.
Пане Олександре, також хотів би запитати, яка наразі оперативна ситуація з світлом, водою, газом, загалом з критичною інфраструктурою в Запоріжжі та в області. Розуміємо, що росіяни постійно гатять і чергова ніч була такою самою, як і до того. Маємо зараз відключення майже по всій країні. Яка зараз з цим ситуація в вашій області?
Ситуація в Запорізькій області дуже схожа на ситуацію в інших регіонах нашої держави. Запроваджено графіки погодинних відключень. Маємо 6 черг і 6 підчерг. Одночасно вимикають 3 черги. Тривалість одночасного вимкнення близько 5 годин, не більше 5 годин. Ну а впродовж доби от в кожній черзі вимикають світло 2, 3, інколи 4 рази. Загальна тривалість – це 12-14 годин. Сьогодні зранку зникло світло у 5 тисяч абонентів, понад 5 тисяч абонентів в Запорізькому районі внаслідок обстрілу наших сусідів Дніпропетровщини. Там постраждали електричні мережі, тому всі аварійні служби зараз задіяні, аби відновлювати світло. Щодо газу ситуація стабільна, щодо теплопостачання також вона стабільна. З 5 до 11 листопада у нас стартував опалювальний сезон, і тому там, де є центральне опалення, це Запоріжжя, це Вільнянськ, теплопостачання є і доволі комфортно в наших оселях.
Пане Олександре, красно вам дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Дякуємо також за те, що розповіли про оперативну ситуацію в області. На жаль, внаслідок чергових російських атак. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, був у етері на Апострофі. Дякуємо, що доєдналися до нас.